Відсічка запалювання, або, як кажуть, відсічка на карбюраторний двигун. Давайте розглянемо, як вона працює і як налаштувати її. Плата має невеликі габарити і має такий от пластиковий корпус. Як його підключити? Підключити живлення плюс-мінус дванадцять вольт, або можна підключити паралельно датчику Холла, якщо там є дванадцять вольт. Так, два, два канали вхідних і два вихідних. Активація відсічки, тобто, якщо підключити, якщо підключити до маси, то, то відсічка активується. А якщо цей провід, ну, контакт буде висіти в повітрі, то просто буде повторювати сигнал, ну, на виході буде повторювати, який приходить на вхід. От. І контакт ламп, це як shift лампа, використовується, коли, коли йде відсічка, просто можна підключити лампочку від габаритів і буде як індикатором, що відсічка працює. Або можна замінити прошивку і буде працювати для тахометра, сигнал для тахометра. Це дуже зручно, коли є двоконтурне запалювання, підключаються два канали і вивести на тахометр. Як налаштувати оберти відсічки? Налаштовується таким от підстроєчним резистором по замовчуванню від чотирьох тисяч до восьми тисяч. Тобто викруткою налаштували, які потрібні оберти, і вона працює. А другий резистор підстроєчний для кута запізнення. Тобто, якщо нуль, то просто відсічка буде, відсічка просто відсікати сигнал і не передавати далі. А якщо накрутити більше, тобто він від нуля до п'ятдесяти градусів, то можна налаштувати кут запізнення, кут запізнення і, і виходить, при е, досягненні е, нужних цих обертів відсічка буде з запізненням і, скажімо так, ефект е, стріляння в глушитель, можна так сказати. Давайте тепер поглянемо, як вона працює. І так, я підключив. Тут у мене є така перехідна плата. Далі тут все акуратно підключив. Живлення плюс-мінус, активація і, і підключив поки що один канал.
Поки що один канал. І зараз у мене е, за годинковою стрілкою ми накручуємо в плюс. Тобто це буде в мене чотири тисячі оберти і нуль. Так, проти часової це в мене буде нуль градусів. А якщо по часовій стрілці, то буде в плюс. Так, а далі в мене є такий от генератор імпульсів. І наглядно можна дивитись на тахометр. А, і ще також я підключив осцилограф комп'ютерний і можемо глянути сигнали. Вмикаємо генератор імпульсів. Треба тридцять три герца, ну, наприклад, тисяча обертів. Да? На осцилографі у нас частота з'являється і на тахометрі. І у нас е, на вихідному каналі світодіод також мигає. Так, тридцять три, тридцять чотири, ну, тисяча обертів. Далі все, вона повторює сигнал, відсічка повторює сигнал, ну і так і далі працює. І давайте до, до мене налаштовано чотири тисячі обертів. Почнемо більше частоту вмикати. І по тахометру видно, так, мабуть, зручніше, наглядніше. Частота у нас збільшується. Так, і тахометр. Тахометр. Зараз. Зараз до чотирьох дійдемо. Все, shift-лампа. Е, Получається, як воно працює. Давайте отак от. Тут не доходить трохи до чотирьох. Збільшую, мабуть, так от, щоб було видно. Збільшую частоту, починає вмикатись shift-лампа, тому що от-от зараз відсічка. Так, ще трохи. Спрацює все. Получається, сигнал на виході пропав, shift-лампа світиться. Ну, а оберти в мене підключені е, вже до, до генератора. Тобто, тому і тахометр працює. А якщо, якщо активацію виключити, ну, десь у мене є тут така, такий джампер, все, відсічка повторює сигнал, який на вході. І ще раз.
Раз, все, він повторює. Тепер розглянемо, як працює зміщення кута. Так, я зараз налаштував, що shift-лампа вже засвітилася, чотири тисячі обертів, і якраз вихідний сигнал у нас пропав. Якщо ми почнемо по часовій стрільці, все, я трошки крутнув. Давайте так. От, нема сигналу вихідного, появився. І що ми бачимо? Далі я кручу більше, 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 більше. Все. Тут п'ятдесят градусів зміщення в запізнення. Тобто чотири тисячі у нас е- зараз обертів і йде зміщення. Тобто, якщо при нулі у нас повністю нема сигналу, а якщо більше нуля, то у нас є зміщення, і це буде, е, ця, цей сигнал буде продовжитись десь там плюс триста обертів. Якщо двигун розкрутити до чотирьох і буде зміщення, буде зміщення, і надалі не буде відсікати, то на холостих можна все-таки докрутити, ну, на великі, на великі оберти двигун. І щоб цього не сталося, щоб відсічка була відсічкою, але з запізненням, з функцією запізнення, тому і трохи пізніше вимикається повністю сигнал. І, і знову оберти падають, і запізнення, якщо відпустити получается, педаль газа, зараз я... О, все, він став, сигнал однаковий. Ну і так далі. Тобто я оберти добавив. І, ну, і те ж саме, точно так же налаштовуються оберти. Так, я добавляю. Все. Пропало. Далі у нас повторюється. Ну і так далі. Тобто, все просто, але з такими маленькими нюансами. Питання. А як же відсічка працює на двоконтурному запалюванні? Ну, по-перше, двоконтурне запалювання має два варіанти. Перший варіант – це шторка дев'яносто на дев'яносто з одним датчиком. І другий варіант – це два датчика і дві шторки. Давай розглянемо перший варіант. Перший варіант – це у нас дев'яносто на дев'яносто. А зараз у мене тридцять три відсотки генератор видає. Це він ем, генерує такий же самий сигнал на стандартній шторці. Якщо ми додамо, треба п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят відсотків. Все. п'ятдесят відсотків сигнала. Ну, тобто тахометр працює, все є. Тут можна зробити. Так, зараз зробимо зміщення максимум. І так, відсічка. Вот. І також є зміщення. Тож те ж, те ж саме. Є зміщення. Так. Якщо сигнал дев'яносто на дев'яносто. Ну і другий варіант. А, другий варіант, як працює, це якщо два, два датчика і дві шторки. А все дуже просто. Якщо е, підключити, ну, сигнал на, ну, на перший або на другий канал, канал, він так, також само буде працювати. Якщо буде двоконтурне запалювання, то вони по черзі будуть давати, скажімо так, по черзі будуть давати сигнал. І відсічка е, рахує загальний, ну, скажімо так, суму цих сигналів, і, ну, і все. І далі видає те, те, що получає. І розрахунок е, для контролера все, все одно, якщо вони по черзі, або, або на один канал будуть е, ну, поступово приходити. Так і от і працюють на двоконтурному запалюванні.